Карацаю навіки тридцять три. В жалобі сьогодні наша громада, але найважче сьогодні батькам, які втратили єдиного сина, які робили все, аби полегшити Андрію його армійські будні. Вони купили автомобіль, оснастили його засобами радіоелектронного зв'язку. Тато особисто часто відвідував підрозділ, де служив Андрій, і у свої поважні роки є волонтером. Дякуємо вам, шановна Валентина Володимирівна, шановний Віктор Андрійович, коханій дівчині Марії, щирі співчуття, усім, хто знав і любив Андрія. Вічна йому пам'ять, шана. А зараз на площі прозвучить гімн України.